Гарного дня! У продажу Honda Tact сімдесят дев'ять, привезений з Японії, обслужений, не потребує жодних вкладень. Скутер сорок дев'ять і дев'ять кубиків двадцятого року з пробігом майже дев'ять тисяч кілометрів, стан нового скутера. Жодна деталь не фарбована. Парна гума, рідне сидіння. Дзеркала в комплекті, новий акумулятор. Все як новеньке. Все працює, дивіться, кнопочки. Два ключі. Тут нічого не заюзане, все як новеньке. Дуже класний стан. вісім сімсот шістдесят вісім. Заводиться з півтику. На рідинному охолодженні інжектор дуже економічний, один і два два літра на сто. Ну, ось такий у нього розхід. Кому цікаво, звертайтесь. Є в наявності так, такий же самий, тільки білий, зі старт-стопом шістнадцятого року. Буде час, зніму на нього відео. Цього ми можемо відправляти або доставимо. Дзеркала, акум в комплекті. Дивіться обзори інших скутерів та, на, та мото на нашому каналі.